Привіт, мої любі друзі, привіт! Слухайте, сьогодні дійсно якісь грудневі дива. Ще буквально годину тому назад просто падав лопатий дощ зі снігом. І мені здавалося, що вже все, воно захуртелить, захуртелить, адже грудень. Але погода така мінлива, як ніби це у нас квітень. І буквально зараз ви бачите, яке чудове блакитне небо, сонечко. І я думаю, це саме, бачите, ще калюжі залишилися. До речі, хто любить фільмувати, дуже гарні фотографії віддзеркалені в калюжах, дуже гарно, бруківочка наша така цікава. І я думаю, що сонечко з'явилося тому, що я вам маю розповісти про неймовірно сонячний, просто неймовірно потужний наш колектив, наш театр, театр-студія «Ґердан», який сьогодні буде давати різдвяний концерт. Сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль в Палаці культури академічному, я перепрошую, дякую, в Палаці культури академічному о дев'ятнадцятій нуль нуль за адресою Шиллера одинадцять, дякую, Шиллера одинадцять, це на розі вулиць Шиллера і Лесі Українки, в Палаці культури академічному, а саме там, де за мого часу був е, в, наш е, актовий зал е, університету, а потім мед, універс-, медінституту, медуніверситету, буде ця чудова феєрія. Феєрія віншування усіх українців з усього світу, усіх чудових людей з різдвяними святами. Адже театр-студія «Ґердан» так нам заколядують, як ніхто. А ви були хоч колись на концерті театру-студія «Ґердан»? Це дійсно магія. Які вони чудові, вони вбрані в наші національні строї. Строї здебільшого автентичні, тобто історичні. І це така атмосфера, а як вони співають. Театр-студія створений аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, тобто наступного року це вже буде аж тридцять років. Ви уявляєте, скільки поколінь талановитої молоді виросло з любов'ю до України, до наших обрядів. Е, він був створений за сприянням е, духовного е, освітницького центру «Голос» під керівництвом Петра Колісника. Е, там працював і наш чудовий актор е, е, Циганок, е, який е, зараз працює в нашому Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Не одне покоління талановитих дітей, юнацтва виросло саме на цих обрядах. Я особисто була неодноразово і на концерті у філармонії. Вони відтворюють обряди наші давні, зустріч сонця, весільні, різдвяні, різні колядки, пасхальні пісні. Це просто чудо. Якщо ви хочете зануритися у цю казкову атмосферу і ще більше відчути магію Різдва, приходьте сьогодні у Палац Академічний за адресою Шиллера один. Не пожалкуєте. Я особисто дуже-дуже-дуже хочу наблизити цю подію, адже я знаю, наскільки це буде круто. До речі, я сьогодні одягнула, ну в мене багато герданів. Ґердан такий незвичний для нашої Буковини, бачите, він з петриківським розписом. Його автор цієї схеми Олена Кандиба. А е, робить його е, Ірочка, е, моя е, ну, хороша, дуже знайома з Львівщини. Ірусічка і Оленка, дякую вам. Усього найкращого, мої любі. До зустрічі, до зустрічі на концерті. З любов'ю до вас, з центру Чернівців, з вулиці Кобилянської, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!